Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку визначає в реченні головні та другорядні члени. Сьогодні у нас незвичний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, країну відому, що нас чекає, збагачує мову. Щоб урок пройшов не марно, треба сісти рівно, гарно. Дарма часу не втрачати, думати і працювати. Отже, складемо павутинку до слова речення. Речення у нас складається зі слів. Речення бувають розповідні, окличні, неокличні. У кінці ми ставимо розділові знаки, питальні, спонукальні. Так, сьогодні на уроці ми будемо вчитись визначати в реченні головні другорядні члени. Побував у Великих Сорочинцях на Полтавщині та у селі Опішне. Будь ласка, запишіть шістнадцяте квітня. Класна робота. І записала, будь ласка, слово дружба. І так само ми з вами познач... зробимо звукобуквений аналіз цього слова. Д у нас тверда, Р тверда, У голосна, Ж тверда, Б тверда, А голосна. Отже, порахуємо кількість букв шість, кількість звуків шість і два склади. Прочитаємо з вами та спишемо речення. Друзі приїхали на Сорочинський ярмарок. Хто? Друзі. Що зробили? Приїхали. Отже, слова в реченні, які відповідають на певні питання, називаються членами речення. Член речення, який вказує, про кого або про що говориться в реченні, називається підметом. Підмет відповідає на питання «хто» або «що». Тобто це про кого, тобто це наш відповідний іменник. Так, далі. Член речення, який вказує, що говориться про підмет, називається присудком. Присудок відповідає на питання, що робить, що зробив, що буде робити. Тобто, відповідно, це наше з вами дієслово. Отже, члени речення поділяються на головні, підмет хто що, присудок що робить, що робив, що буде робити, та другорядні, інші члени речення, крім головних. В початковій школі ми їх не відокремлюємо, а вже в середній школі ви будете ділити їх теж на декілька категорій.
Прочитаємо з вами повідомлення родзинки, пояснимо, чому о, написані окремі слова з великої букви. Полтавщина весь світ прославляє відоме село. Це Великі Сорочинці. Щороку тут проходить Сорочинський ярмарок. Чого там тільки немає. Вишиванки, картини, прикраси, різноманітні вироби з глини, дерева, шкіри. А ще тут можна спробувати свої сили і талант на майстер-класах. Так, нам потрібно виділені речення ви виписати та підкреслити підмет однією лінією, а присудок двома. Полтавщину на весь світ прославляє відоме село. Село, що робить, прославляє. Щороку тут проходить Сорочинський ярмарок. Що, що ярмарок, що робить, проходить. Так, отже, напишемо з вами вправа чотири і пишемо Полтавщину на весь світ прославляє відоме село. І, будь ласка, село однією лінією прославляє двома. Все інше позначаємо крапочку. Це у нас другорядні члени речення. Щороку тут проходить Сорочинський ярмарок. Пишемо щороку тут проходить Сорочинський ярмарок. Ярмарок однією проходить двома, все інше три, три крапочки. Так, прочитаємо наступне повідомлення щебетунчика. Найвідоміша страва на Полтавщині – це полтавська галушка. Полтавські, полтавці щедро пригощають галушками гостей. У центрі Полтави стоїть пам'ятник полтавській галушці. І поставимо з вами від підмета до присудка питання. Дерево що робить? Росте, росте що? Дерево. Полтавці що роблять? Пригощають, пригощають хто? Полтавці. Пам'ятник що робить? Стоїть, стоїть що? Пам'ятник. Отже, записали, будь ласка. Вправа шість.
Пишемо полтавці. Що роблять? Пригощають. Далі пригощають хто? Полтавці. Далі пам'ятник що робить? Стоїть. Стоїть що? Пам'ятник. Так, друзі побували на майстер-класах. Запишіть, хто чим займався. Що в нас робила родзинка? Так, родзинка нанизує на нитку намистинки. Читалочка з глини ліпить коників, а щебетунчик-гаджик ліплять з тіста галушки. Отже, з вами запишемо вправа сім. Записуємо. Родзинка нанизує на нитку намистинки. Читалочка з глини ліпить коників. Наступне щебетунчик і гаджик ліплять з тіста Галушки. І підкреслю, родзинка що робить? Нанизує. Все інше у нас трьома крапочками. Читалочка з глини ліпить коників. Хто? Читалочка. Що робить? Ліпить. Все інше трьома крапочками. Щебетунчик і гаджик ліплять з тіста галушка. Щебетунчик, гаджик, що роблять? Ліплять. Все інше трьома крапочками. Так, отже, що сьогодні ми з вами проговорили? Так, про члени речення, так, що вони поділяються на головні та другорядні. Головні – це підмет хто що, присудок, що робить, що робив, що буде робити. Домашнє завдання – це сторіночка восьма. Вам потрібно поширити речення другорядними членами за допомогою питань. Впевнена, ви з цим завданням впораєтеся на відмінно. До побачення та гарного вам дня!